jaka jest sytuacja? Kiedy się zaczęło blokować a jak długo chcecie się zostać? Ja wam powiem tak, że to się już ściągnie, to jest już już około 9 miesięcy. Nasz jak gubernator Moskal Janadzij Genadziuć był z nami w Wszyscy to znają, wszyscy to słyszeli. Wszyscy rozmawiają, że trzeba z tym coś robić, coś robić, bo to jest dyskryminacja Ukraińców. Jest międzynarodny rozmowa. Так же, Кід України з'їде до цілого святу, де ма візу, так в жодній припаду не стоїть, за коли часу мусиш одвезти ту авто, чи за 5, чи за 10. Коли може бути чоловік, може то ли може бути авто. Це ясно для всіх, ніх, як велий день. Йдемо вдома на 5 днів. Це це лісят з того сміє. Наша Верховна Рада, Смілян, Чекла по-Славенській, де найвіші депутати. Уж о тим знаю, всі розправили, що будуть стіни, що делати, і то це тягне вже 9 місяць. Люди тут зараз стали, щоб наша влада то почула, а стіни чого ділала. То це не може так тягнути, тягнути далі. Туалеті 50 ступнів плюс, ми то мусимо біти. Зима 30 ступнів мінус, ми то мусимо біти. Хорий, здоровий. Дядьку треба до школи ответи, мамка хвора, бабка хвора, а ми мусимо кожен п'ятий день туди. То я ніде в, в цілому світі, того ні для нашої України. Влада ця змінила два роки дозаду, а єдно, чого діла, тому справа що будемо жити краще, а живемо скоро горше, якби то було ще перед ним. Môžete nám povedať, jak to teraz je upravené, jak často musíte ísť a čo by pre vás bolo riešenie. Že? Takže je e, konstitúcia Ukrajiny a je e, medzinárodný zmluv, v ktorých je napísané, že tu je Počkate, náš guvernér. Poč počkajte. Čo čo prepačte. Prepačte. <laughs> raz, prepačte. No, Takže, keď, ide, keď ide do Ukrajiny... E... Чоловік з іншого штату, так он тут може приїздити рок, рок, а авто його може бути урок, а авто може бути 3 місяці, то всіх не знає. Без візу, без нічого. Ідіть вдома в Україне, це так, дні. На то, кажу так що то є, то, написано дні. Митному кодексі України. Але закони України су написані так, що наші цоняки, не знаю, як там буде по-Словенськи. Є пара людей, які вже дійшли до Вищого суду України, які вже дали останнє слово, а е, є е, то е, в інтернету на офіційних сайтах суду, де написано, що це не можна, а не, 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 то, како, не, не то добре, не ні то що люди мусять ходити кожні п'ять днів на ту границю. pretože to je moja vec a ja tu žijem a ja nemôžem tu ísť na 5 dní. Dobre, a čo teda požadujete? Jak by to malo vyzerať tak, aby boli ľudia spokojní s tým? Za koľko raz mesia, za mesiac alebo raz za dva mesiace pre vás čo je? Pani, ja na vašu otázku dám druhú otázku. Tak ja keď idem domu, tak ja mám mysliť, že či prídem tu za mesiac, kedy chcem, tam mám ísť, nie? To je normálne v celom svete, len tu ja neviem čo to je, prečo preč to tak je. Čiže pre vás vôbec nechodiť? Ja ходim, я ходю кідні хцем, хочу, я вольний чоловік, я сам не відсутний або чого, щоб я е, ходив. У нас є е, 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 козак, який no? чоловік нічого так йому даю на, на, на руку електронічний браслет. Так він мусить раз до двох місяців, чи раз там, до двох тижнів, чи до трьох тижнів признається оточити у поліцай, він не втекнув. або чого. А ми ходимо кожних п'ять днів. Це обмежування свободи, то є дискримінація. Є закон, віщий закон України, Конституція України, 24 стаття України, Конституція України, 26, де є написано, що всіх люди в Україні суровні. Хто тут є на законних підставах, хто тут біла, або слова, хто прийде, достав розітка до пасужи, то офіційний, так маєте такі істі права, як мами ми. a potom mi vysvetli, kto môže, keď vy tu idete a rok vaše auto môže, môže byť tu a naše 5 dní. Dobre, čiže toto nie je prvýkrát tá blokáda. Nie, a v minulosti, čo vám sľúbili vlastne, na čom ste sa dohodli, sme, čo vám mali splniť? My sme spolniť? boli aj v Kijeve, v Vrchovnej rade uh -huh. Ukrajiny, kde nám sľúbili, že toto otázka sa vyrieši. Ale dva mesiace z posledného razu v Kijeve išli a nikto nič. Uh -huh. Proto ľudí zase tu, А хто ж би нас учули, що, що треба стім не чи робити. Який і то мати приємних, що плануєте, планується, то як довго це буде? Я вам планувати uh, план. Я сумнені, як не можу вам то поведати, чи то буде місяць, чи то буде годину, чи то буде две. Можемо жікнути uh, привідніше, uh, Богиля-Подільський, то є штат Україна, uh, границя з Молдавськом. Там так і люди вже стали, так є. Таке приключено, як заверети границя, люди так і бастують. Тарас Львове, так за полгодинки уж хлопці волають, що так і буде заверети до польської границі. Так що то є на цілій Україні проблема, не тільки в Закарпатті. Я б хотів би то похопілі. Є 24 штати, які се подепсали під Стамбульську конвенцію. Вона всяк всіх, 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 в тих штатах фунгує. То знаю Чесі, то знаю Словаки, то знаю італія, то всіх не знаю. vy to môžete potvrdiť. Keď idete vy a môžete tam byť mesiac, tak auto s vami taký mesiac, pretože auto to je jak telefón, jak to pánky, ono samo nepojde a samo neutekne. Dobre. Добре, дякуємо. А не пущаться нікого, чи я вже суд, то як мають гласила, ні, що будеш правильно. Запишіть ще тут, що це є мирна акція. Жадні провокатори, ніхто тут нікого не провокує. Люди мирні сумні, настрої мирні, ніхто не хоче, жодних проблем. Але то є так то і що до нашої влади інакше не можеш це достукати, а поки, поки такі веці не виділяєш, то ті вони не чують. останнього разу, як це було блокування, як вони то чекають, була склевена е, окрема полоса, то всіх не знають, словаці то знають, де тоді авто могли б бегати себе, якобі, щоб вони стояли з рушними аутами і віднайти е, е, колейки. Але то так і бачимо, що це нині вирішення тієї проблеми. Так же в Києві суші напрацювання. Наш губернатор Геннадій Геннадій Москал, Москаль э, сам з нами ходить до Києва, то вже ну, там були 5-6 uh -huh. Так він От ну, підтвердить наші слова. що Київ нас, нас не чує. Київ нас не чує, ніхто нас почує. Я знаю, що я по цілій Україні.